Тут, у соматичному відділенні номер 2 Івано-Франківської дитячої міської лікарні, проживає дівчинка Юстинка. Дитині через кілька днів виповниться рочок. Знаходиться вона тут від березня місяця, і за цей час, за словами лікарів, до неї жодного разу не прийшла її рідна мати. До дитини навідуються волонтери та добрі люди, які допомагають хто чим може. Ну а виховують дівчинку цілим відділенням. 8 серпня Юстинці виповниться рік, і половину свого першого року дитина живе в лікарні. Для медичного персоналу дівчинка як рідна, має свою окрему кімнату, забезпечена одягом, їжею та підгузками. Чергова санітарка виконує обов'язки нянечки, залишається з дівчинкою та доглядає за нею.
Ми з нею та як вдома. Нема різниці, чи чужа дитина, чи наша. Їсти і вночі, і вдень, і купаємо, і гуляємо в садочку по два рази вечором і вдень. І їсть вона і пюрешки всякі, і кашки всякі.
Вона не плаче, йде собі до всіх вже
До всіх, вона знає на всіх. І спить без колісання, без нічого. Захотіла спати, поставили в люльку і пішла спати. Перебираємо по кілька разів на день, бо вона то жара, миємо, купаємо.
Начальник міської служби у справах дітей Зоя Сливка каже про те, що їй вдалося зв'язатися з рідною мамою Юстини. Телефоном жінка запевнила, що доньку залишати немає наміру. Проте до сьогоднішнього дня мама не поцікавилася дочкою.
І останньою крапкою у червні цій історії було те, що ми отримали від них лист, що вона веде аморальний спосіб життя, зловживає спиртними напоями, не має постійного місця проживання і у них без реєстрації проживає співмешканців. І повернення дитини її буде становити загрозу життю і здоров'ю дитини.
Суд у справі позбавлення батьківських прав попередньо призначений на середину листопада 2017 року. Місцевий орган опіки і піклування клопоче про пришвидшення суду, оскільки до того часу Юстинка не має статусу сироти і її не можна перевести до притулку чи усиновити. Наталія Ципліцька, Андрій Шустикевич, Ігор Струк, ТРК «Карпати».